Усім привіт, Алка Огородниця на зв'язку. І знаєте, город у мене такий собі, успіхи такі собі. Сьогодні 9 травня, посадила я редисочку 6 квітня, тобто пройшов вже більше ніж місяць, але результати, от разом з вами подивимося. Результати, ну, не феншуй, не феншуй, да, скажімо, чесно зізнаємося. От, при тому, що редисочку я купувала, ну, таку, типу, спеціально оброблену, типу, подорожче. Ну, от давайте разом з вами вирвемо. Вирвемо перший врожай. Та-да-да-да-та-да. Та-да-да-да-та. А, знаєте, і сміх, і гріх. Та-да-да-да-та-да. Та-да-да-да-та. Тож можете мене привітати з моїм першим врожаєм. Перша редисочка пішла. З ноготок. От моя зелена цибулька, вона також не ахті, не ахті росте. Ну, зараз насправді скільки, 12 або 13 градусів, вночі холодно, тому... А ну-ка, якщо зробити ось так, зараз. Чик-чик, чик-чик. Ага, не виходить. Тому я чекаю, коли буде тепло. Помідорки і огірки я не висаджую в ґрунт. Я тільки сьогодні ще ґрунтик перекопую і готую його. От сьогодні внесла. Яйця ж після Пасхи, розумієте, шелухи назбиралися, то я ж оце внесла в ґрунтик. Ось моя друга редисочка, така сама. Вот. Отут цибулька семиліточка. Коротше, чекаю я, коли буде тепло, коли буде мінімум 20 і вже стабільно. І буду саджати помідорки і огірки, бо бачу по інших огородниках, що померзло. В багатьох людей шкода труда. От. Тому такі справи. <laughs> Ось ви мене привітайте з першим врожаєм. <laughs> Лайкніть двічі, <laughs> якщо не важко. Всім гарного врожаю і щоб було тепло.